Легітимність тридцяти семи мільйонів гривень, які отримав Петро Порошенко від уряду Орбана, має перевірити Д Б Р. І з відповідною заявою до слідчих Державного бюро розслідувань звернувся один з депутатів від «Слуги народу». Нардеп обґрунтовує своє звернення антиукраїнською політикою Угорщини, яка виступає проти вступу України до Євросоюзу та закликає зняти санкції з Росії і підписати з державою-агресоркою мирну угоду. За словами нардепа, Д Б Р має дослідити, чи отримані Порошенком кошти не є прихованою оплатою за підтримку проросійських сил іноземних держав та сприяння їм у зміні настроїв щодо підтримки України на міжнародній арені. Це стало відомо з даних, опублікованих на сайті НАЗК. Там йдеться, що в двадцять третьому році він отримав доходи з двох джерел, і основне з яких Міністерство фінансів Угорщини. За останній час відповідні прибутки від цих паперів Порошенком були одержані і від Сполучених Штатів дев'ять мільйонів чотириста тисяч гривень, сто шістдесят вісім тисяч гривень відсотків від Міністерства фінансів Іспанії, вісімсот вісімдесят п'ять тисяч від Міністерства фінансів Румунії. Також він одержав проценти та доходи від корпоративних прав від різних компаній приблизно на сорок два мільйони гривень. У прес-службі Європейської солідарності заявили, вказані кошти – це прибуток від придбаних раніше цінних паперів Угорщини, і додали, що Порошенко вкладає кошти в цінні папери з метою акумуляції на численні проєкти з підтримки Зе Ес У.